Українці, доброго дня! Це канал про актуальні новини нашої сильної держави. Підтримуйте український контент лайком та підпискою.
Зеленський заявляє, що на деокупованих територіях Херсону правоохоронні органи зафіксували більше 400 воєнних злочинів.
Виявляються тіла вбитих і цивільних, і військових. На Херсонщині російська армія залишила по собі такі ж звірства, як і в інших регіонах нашої держави, куди змогла зайти, зазначив Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні неділя, я в своєму кабінеті, разом зі мною наша команда, офіс працює. Київ не зупиняється, країна без пауз. Погляньте навколо, завжди є люди, які без вихідних працюють, воюють заради нашої з вами перемоги. На фронті без вихідних. Рятувальники, сапери без вихідних, лікарі, які допомагають пораненим без вихідних, лікарі, які допомагають нашим дітям, теж без вихідних. Українські електрики, які борються з іранськими дронами, не мають відпочинку. Всі наші транспортники, водії вантажівок, які забезпечують і оборону, і тил, Укрзалізниця та всі державні компанії. Бізнес, який допомагає, волонтери, без яких неможливо, військові підприємства, які ремонтують і будують техніку, дипломати, які працюють майже цілодобово вже 263-й день, а ще зв'язківці, сили безпеки, сотні, сотні інших сфер, галузей, тисячі організацій, підприємств, мільйони людей. Всі ми вже відчуваємо, як наближається наша перемога завдяки тому, що ми зберігаємо єдність, зберігаємо енергійність та знаємо, що ми у своєму праві на своїй землі. Я дякую нашим командувачам, розвідці і усім, хто задіяний за розробку наступних наших кроків, визвольних кроків. На Херсонщині буде забезпечена стабілізація та відновлення правопорядку у 226 населених пунктах. Це більше 100 тисяч місцевих мешканців станом на цей час. Ми повертаємо зв'язок, інтернет, телебачення. Ми робимо все, щоб якнайшвидше відновити нормальні технічні можливості постачання електрики і води. Повернемо транспортне сполучення і пошту. Повернемо швидку допомогу і нормальну медицину. Звичайно, вже починається відновлення роботи органів влади, поліції, деяких приватних компаній. Я дякую бізнесу, який серед перших бере участь в поверненні нормального життя. Наша присутність буде відчуватися тим, що життя є. Але я прошу, будь ласка, не забувайте, що ситуація в Херсонській області все ще дуже небезпечна, передусім це міни. На жаль, загинув один з наших саперів. Ще четверо отримали поранення, проводячи розмінування.
Прошу усіх херсонців бути дуже обережними і негайно повідомляти рятувальникам про всі небезпечні предмети. Також триває затримання російських солдатів і найманців, які кинули на цій території, та знешкодження диверсантів. Слідчими вже задокументовано більше 400 російських воєнних злочинів. Виявляються тіла убитих і цивільних, і військових. На Херсонщині російська армія лишила по собі такі ж звірства, як і в інших регіонах нашої держави, куди змогла зайти. Знайдемо і притягнемо до відповідальності кожного вбивцю без сумнівів. Бої на Донеччині такі ж інтенсивні, як і попередні дні. Рівень російських атак не знижується, рівень стійкості і хоробрості наших бійців найвищий. Не даємо прорвати нашу оборону. Я дякую за це кожному нашому воїну. Станом на цей час за добу ракетних, авіаційних та артилерійських ударів окупантів зазнала територія 5 наших областей. Це Сумщина, Харківщина, Запорізька область, Луганщина і Донеччина. Ми робимо все, щоб ворог відчував наші відповіді, відчував їх по максимуму. По всій лінії фронту забезпечуємо знищення ворожих ланцюжків постачання, складів з боєприпасами, ворожих штабів. Маємо щодня зменшувати потенціал окупантів без вихідних. Це зберігає життя нашим людям. І вже дуже активно готуємось до важливого тижня для України, дипломатичного тижня. Відбудеться саміт Групи 20 в Індонезії, і наша позиція буде представлена. Дуже змістовно. Ми дамо відповіді на багато питань, які звучать зараз, публічні відповіді, щоб їх чули усі наші люди, усі наші партнери, кожен і кожна, хто нас підтримує. Вже у вівторок моє звернення. Я дякую усім, хто витримує цей марафон. Дякую усім, хто воює і працює заради нашої держави і свободи для усіх наших людей. Я дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!
Слишком много сволочей врали. Снизу доверху врали. О том, что у них на складах, о том, какие техническом состоянии содержится техника, о том, сколько бойцов на линии фронта. И ни одного расстрелянного нет. Ни одного гаденыша за ухо не взяли. Ни один с собой не покончил. Ни один даже рапорт не написал.
Вот в Харькове то, что произошло под Харьковом. Ну, есть кто-то виноват?
Росія буде посилювати наступ на Донбас після поразки в Херсоні. На думку аналітиків, росіяни навряд чи досягнуть значних успіхів, хоча з часом вони можуть захопити Бахмут ціною величезних втрат. Хоча в них завжди великі втрати, не дивно.